Так, отчепили свій оприскувач. Зараз їдемо іспитувати сцепку свою. Вже тянемо її в транспортному положенні. В транспортному положенні тянемо на поле, там будемо волочити під ячмінь. Пробувати, що воно вийде, як воно буде рівняти, розрівняти поле під ярий ячмінь. <clears throat> Вже сьогодні люди пробували культивувати. Ну, я думаю, волочиться должно. Вже ж так вона виходить. Тянеться. Вже спокійно, нічого не шатається. На чотирьох цепочках, бо той год була на двох цепочках, борони ті перекосойоблювалися. Все, коротше, там, ну, таке було воно, як по-бистрому було зроблено. Цей год вже все усовершенствували, усилили, грузи причепили капітально. Ну, на такі діла. Так, нам ще це тут кілометра півтора треба попід трасою чухмарить. Ну, приїду, потім розложуся. Покажу, як виходить, що воно виходить. Так. Перецепили сцепку в робоче положення, наділи на трапецію. Отак ось коліщатко. Ножку закинули. Ножка так, потім що тут все відбувається в нас? Борони примерно всі на одному уровні. Оце таку ось коліщатко так закинуте. Туди воно так назад сідає, пальчиком тільки шпок сюди вставив. І виходить транспортне. Зараз вона в робочому положенні, висить на тракторі. Що тут ще подивитися, вам показати? Показати, показати. Це коліща теж тако підняте тут, виходить такий ось шкворень. Тут шкворень, а тут цей шкворень вдівається ось. Внизу ось, дивіться, бачите? На ньому воно стоїть. А як в транспортне, витягуєш, піднімаєш коліщатку туди вверх, в транспортне і попадаєш вже в оце отверстие. Це все транспортне. Так, ну зараз отрепетирую і покажу, як воно буде далі. Яку глибину зараз. Земля взагалі така була мокра. Дивіться, що робиться. Вже практично суха. Вже вверх треба Волочить уже аж горить. Ну, воно не горить, а головне, що в нас, в нашому регіоні головне, щоб дощі пішли вовремя. То некоторі лізуть у болото, волочать. Ну, ми не стараємося вже. Ну так було таке, що й лізли в болото, ну вже поняли. Смисл у болото лізти великого немає. Затрамбуєш тільки, затопчеш. Оце зараз якраз типа нормально. Вже взагалі все, до них земля розбивається на ріллі взагалі суха. Так, то будемо пробувати, будемо бачити, що воно буде виходить. Так, ну вроді отрепетірував, оборот усе зробив. Получається, як культивіроване. Вообще. Борони лізуть, дивіться як. Зубки, ось земля, вообще пухка, як. Дивіться, яка получається земля. Палок, звісно, трохи назбирується. Ну, до краю дотягую, а там порозтягую. Тут 500 метрів гони. З краю в край, на краю потім десь у кучу. Чи, ну, коротше, щось будемо робити, щось придумаємо. Розтягнемо їх, розіб'ємо ці палки. А так взагалі виходить, бачите, як взагалі зуби скільки лізе в землю. Це ще той раз закультивіруємо, потім пройде время, ниточка полізе, чи ще щось, вже по рівненькому буде взагалі класно культивувати. Звісно, тут поле палок капітально, соняшник був. Це ми тут хочемо ячмінь посіяти. Під ячмінь будемо культивувати, побачимо, що будемо робити. Чи просто розволочимо. Така думка є, що просто розволочить, побачимо, яка рівнота буде. Бо так, залізу в трактор, бо може тут вітер. Така ж думка є у мене просто у два сліда розволочить. Ось я почав по діагоналі. З краю в край ось забив своїм навігатором. Це ми зайшли в рядочну, ну як, типа по цій пройшли, назад вернулися і пропустив одну, побачу, який буде цей. Потім вернуться, подивитися, що вийде. Як воно попадає. Там, виходить, воно рядом ми пройшли. І це тут ось в'їхав я. З краю в край. Коротше, з вугла на вугол ударив. І цей. По діагоналі. Так. Попробую розволочити два рази, що вийде. Потім якось розкажу. Вже виходить ідеально. Типа культивація. Глибоко лізе, страшне. Так, буду іспитувати якраз свій навігатор.